Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося просто резонансну новину. Було таке повідомлення у медіапросторі, що саме 26 жовтня у резиденції на Валдаї помер справжній Володимир Володимирович Путін. Вже багато хто висловив свою думку, думки, звичайно ж, розділилися. Давайте ми теж з вами подивимося, чи правда, що справжній президент Росії Володимир Володимирович Путін помер 26 жовтня цього календарного року у своїй резиденції на Валдаї. Перед тим, як ми почнемо трактувати цей розклад, я хочу сказати, що карти Таро дуже люблять точність. Ось ми запитали саме 26 жовтня, чи він помер на Валдаї. Якщо, наприклад, він помер 25 жовтня на Валдаї, то вже карти скажуть ні, тому що ми питаємо саме за цю конкретну дату. Так ось, щодо цієї дати, я цього не бачу. Тут жодної взагалі карти не випало, яка б могла говорити саме про його смерть. Тому що ця інформація була заздалегідь запланована якимось союзом, хтось там вже згрупувався проти нього. Тут в нас фігурує, як завжди, на кожен розклад про нього якийсь король жезлів, який дуже хоче зайняти його трон, і ще й підключився якийсь ієрофант. Це взагалі ієрофант може говорити нам про якусь спілку людей. Вони в одній упряжці, в одному якомусь союзі, який противоборствує діючій владі в Росії. Так ось, ця інформація комусь заплачена, проплачена для того, щоб хтось її розповсюдив. Для чого? Для того, щоб посіяти хаос, паніку. Це якась нова ідея у цієї спілки, для того, щоб якось вплинути на людей, для того, щоб мати владу, для того, щоб керувати свідомістю людей. Бачите, тут карта переможця, для того, щоб мати оцю владу в своїх руках. І вони будуть робити все для цього. Ось, в принципі, для цього була розповсюджена ця інформація. Ще раз наголошую, це стосується щодо цієї новини 26 жовтня на Валдаї. Жодної карти взагалі тут не випало, яка б могла б свідчити про смерть. Давайте ще подивимося на оракулі. Чи правда, що Володимир Володимирович Путін, президент Росії, помер у своїй резиденції на Валдаї 26 жовтня цього календарного року?
Ну, дивіться, в принципі, оракул мені ту ж саму інформацію говорить. Ні одної карти, яка б вказувала на смерть саме у цю дату. Тут вже оракул мені показує якусь жінку, яка почала розповсюджувати цю інформацію. Ось тут лист. Комусь вона її передала для того, щоб вона далі пішла. Сови, інформація якась. І тут дуже багато ці всі карти, в принципі, мені говорять про гроші. Гроші, гроші, гроші. Все крутиться навколо цих грошей. І дуже великих, до речі. Розвилка. У цієї жінки і її союзників, найближчих соратників, є якась ціль. Звичайно ж, по-перше, це гроші, по-друге, це влада. І це рішення було прийнято для того, щоб у майбутній перспективі вони мали владу, вони мали великі гроші. Тобто вони все прорахували. Але тут жодної карти про смерть немає. Тому ось така відповідь на це питання. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще питання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!